Всім привіт! Сьогодні знову гуляємо з Росією. От вона у нас так стрибає. Так, є ж боїться наш кіт. Зараз я вам покажу його. Боїться, у нас починається дощик. Роська! Неси! Молодець. Зараз я вам покажу, як вона перестрибує. Отак. Оп! От. Це обрив, якщо що. Оп. Расі. Один, два, три. Сподіваюсь, було видно. Давай, давай, давай! Неси м'ячик. От така у нас Ростючка молодий. Тепер можемо так кинуть. Ух. Молодець, неси, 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 неси. Неси, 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 неси. Молодець, розумничка. І далі. Опа! Вона його має знайти. От. Всім дякую за перегляд, поставте вподобайку, підписочку, напишіть коментарик. Всіх люблю і цілую. І всім па-па! Речка, скажи па-па!